Ну, а вже є з нами Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Євгене, доброго вам ранку.
Доброго ранку, бажаю здоров'я студії, слава Україні.
Героям слава. Пане Євгене, той ранок у вас справді добрий, що, які новини у вас?
Ви знаєте, все дуже відносно. Не знаю, чи можна назвати добрий ранок в окопі, тим паче, коли вже ночі стали трошки холодніші, але вже там десь тиждень по холодним ночам не випадає мені в графіку заступити на чергування, але я ж для хлопців чи не знаю, там є, є це добрий ранок чи ні, але відносно саме військової ситуації стосовно обстрілів і так далі, вже десь тиждень-півтори. Я колегам вашим повідомляв, здається, з вами в ефірі ми про це розмовляли, трошки щільність впала. Була певна активація після успіхів наших побратимів там на Кліщіївці, Курдюмівки та Андріївки. Можливо, ворог також очікував з нашої сторони якихось активних дій, але ці їхні активні дії мали там протяг десь три-чотири дні, і після, можливо, це пов'язано з тим, що ем бе ка чи особовий склад там потрібні десь на інших напрямках, тобто ось десь тиждень-півтори така ситуація мало активна, що дозволяє нам там робити певні хитрощі. Не дуже можу вам повідомляти поки, але тактично, тактично і позиційно навіть є трохи позитивні зміни на смугі, яку контролює наш підрозділ.
Добре, ви, ми почали, ви почали про те, що ночі вже не такі теплі. Яка температура вночі? Які лайфхаки, щоб дрижаки не схопили?
Ну, ви знаєте, після, після зими, яку ми пережили, якби жалітися зараз на температуру, це не зовсім доцільна, напевно, історія буде. Але ви ж розумієте, з чим ми порівнюємо. Ми ж порівнюємо інша зима, це ж те, що залишилось в пам'яті. А ось ще там два тижні тому влітку ці ночі були теплими. Слухайте, температура десять-дванадцять градусів і більш прохолодно хлопцям на спостережниках на самих, бо трошки, трошки поглинув вас у військову науку, так як воно є. Є окопна лінія, в окопній лінії є бліндажі, де там, якщо, якщо немає сильного бою, ти можеш там якісь два часа, дві години свого відпочинку там передрімати, трошки відновитися. На спостережниках прохолодніше. А специфіка і унікальність бліндажу в тому, що влітку, коли на вулиці плюс тридцять сім, в бліндажі двадцять. І взимку, коли на вулиці мінус п'ять, в бліндажі там три окопних свічки в буржуйки запалив, там в бліндажі також вісімнадцять-двадцять. Тобто взимку не так холодно, влітку не так жарко. Так, так, така собі історія. Якщо я ж кажу, якщо немає активного бою, якщо є можливість відпочити, то бліндаж найкомфортніше, напевно, місце перебування з цих всіх, що є на смузі, на лінії оборони.
Бачите, ви порівнюєте теперішню температуру вночі з тою, яка є взимку, і температура для військових, я маю на увазі. А я все-таки для наших глядачів, які, наприклад, не в окопах, а на ліжках, і, і деколи там нарікають, що не виспалися, чи, чи щось не те було.
А то просто, щоб, щоб нагадати, як воно, коли ти...
Слухайте, я, я, я ж кажу, була, була певна динаміка і, скажімо так, розумієте, любі зміни – це динаміка, або трохи тихіше – це динаміка, і ми намагаємося розуміти, чому трохи тихіше. Коли вона активується, теж намагаємося розуміти, але я ж кажу, те, що ворог трошки, трошки підзаглох, називаємо це простонародним язиком так, дає нам можливість виявляти, долітати, тобто чим, чим, чим більше вони мовчать, тим більше ми піднімаємо очі та заглядаємо їм, скажімо так, в тилу, і максимально професійно намагаємось розбирати. Не так давно нам вдалося зробити там практично рекордний політ на еф пі ві-шки за дев'ять кілометрів. Ми взагалі, я також і вам, здається, повідомляв, ще в червні місяці почали дуже активно використовувати дрони еф пі ві, та ворог відтягнув десь кілометрів на п'ять всю техніку вглиб, щоб не була вона в зоні нашого ураження. Бо наші хлопці на мавіках спочатку дуже якісно вчилися виявляти навіть замасковану їхню техніку в посадках. Вони відтягнули, і от на сьогоднішній день, ми, я ж кажу, вже на вісім-дев'ять кілометрів залітаємо без ретранслятору, але цю всю роботу ми можемо проводити не в умовах активного вогню, тому що, розумієте, нехай вони навіть там і не зовсім влучні, але коли міномети і саушки стріляють, ну я вибачаюсь, двадцять чотири на сім не перестаючи, ну голову не можеш підняти, навіть там вийти, то і мавік винести і так далі, з цим є певні складнощі. Тому я ж кажу, зараз ситуація, я взагалі не знаю, чи можна ситуацію на фронті назвати там е, якоюсь як благоприятною, чи, чи як її можна назвати, тому що це трошки не те, що в мирних містах. Але відносно того, що відбувалося на півтори тижні тому, доволі до, до, доволі ситуація для нас, скажімо, благосклонна.
А от як ви думаєте, оця їхня підзаглохлість, та, як ви сказали, з чим вона може бути пов'язана? Це якась ротація, чи це в них закінчується зброя, чи це в них закінчується ця їхня жива сила? З чим це може бути пов'язано?
Дивіться, я вам висловлю свою особисту думку, не буду претендувати це як аргумент експерта там, чи ще щось. Моя думка, вважаючи на все, що коїться на лінії фронту, ми бачимо там, да, успіхи наших хлопців трошки нижче Бахмуту. Ми бачимо успіхи наших хлопців на напрямку там Мелітополь, на Запорізькому напрямку, пряміше сказати. Всі чули і бачили, і читали про випад ворога на Куп'янському напрямку, який ніяк, ні до яких успіхів їх там не привів. Я думаю, даже я можу сказати, що особисто я впевнений, що ворог перейшов в формат, в якому він вимушений гасити пожежі, які в них відбуваються, і укріплювати там, де слабко. Тобто ні про яку ініціативу там вже наступальну, ну, ми не можемо балакати. Я думаю, що це пов'язано з тим, що їм більш потрібно Б К на напрямках, на яких в них просідає. Тобто ситуація в них, скажімо, в них ситуація в чому позитивна? Позитивна ситуація в людському ресурсі. Так, вони їх встигають там мобілізувати, можливо, не встигають готувати, але доукомплектовують, доукомплектовують і так далі. А от з людським ресурсом, який саме вміє воювати, ви ж бачите, що вони там з кожного переміщення, вони навіть не, не, не наші експерти, не наша розвідка, а вони з кожного переміщення тих самих вагнерівців намагаються зробити якийсь там Шалений інформаційний привід, щоб продати мотивацію, можливо, своєму війську та десь демотивувати, намагатися на якихось напрямках наше військо. Що вони вже прибігають до всього, що свідчить про те, до всіх методів, які свідчать про те, що в них не є добра ситуація на лінії фронту. Тому і наша, і, і, і то, що на нашому напрямку вони трошки стали, не трошки знизили доволі сильно щільність, активність знизили. Я думаю, що це свідчить про те, що десь їм і Б К, і особово, особ, особистий склад знадобився більше. Там же теж мені дуже сподобалось, як сказав наш командуючий, не треба недооцінювати ворога в тому плані, що не всі там недолуглі, там також є ті, хто, скажімо, вміють воювати, і вони трошки розуміють, які напрямки перспективні для нашого наступу, які не перспективні. перспективні. Тобто це, це йде змагання не виключно у стрілковому бою, а ще і в тактиці, і в стратегії людей, які щось трохи розуміють у веденні війни. Тому ж кажу, ось, ось моя думка, що їм просто знадобився і знадобилось Б К, і знадобились сили на інших напрямках більше, ніж на нашому. Вони, можливо, не вважають саме наш напрямок на сьогодні перспективний для наступу.
Е,
Всі, власне, прогнозували про те, що, ну, на Заході так те, що зараз інтенсивність бойових дій буде все-таки знижуватися, і якось так до, до весни потрошку буде ця інтенсивність зменшуватися. Чи це теж відповідає, не знаю, вашим відчуттям і прогнозам?
Ви знаєте, в мене є дві думки з цього приводу. Я не можу їх назвати там і негативними, але і позитивними їх також назвати не можна. Перша думка, що так, наступ наш, він, можливо, не такий швидкий, як очікувався, але в мене на це завжди аргумент один. Всім, кому наступ не такий швидкий, приїжджайте, допоможіть, покажіть, як це зробити краще. Друга думка, яка відверта, і от потрібно, я вважаю, що потрібно чесно називати кота котом. Розумієте, півтора року війни. Всі, хто хоч трохи розуміється в війні та знають історію, погодяться зі мною, що не було ще таких інтенсивних бойових дій за час всієї світової історії стосовно артилерійських обстрілів, тобто стосовно використання дронів, тобто шалена динаміка в цій війні. І шалена динаміка за півтора року навіть такого ворога, як Російська Федерація, ввела в стан те, про що ми сказали з вами трохи раніше, в стан е, того, що вони повинні були віддати ініціативу, е, в стан того, що вони гасять пожежі і так далі. Але ми повинні розуміти і те, що ми ж теж тут нескінченні. Всі ж розуміють, що е, як би там не було, я вважаю, що то вірно, що наголошують втрати, але втрати також ми несемо немаленькі. Я не можу знати там всіх секретів, що у нас по резервам і так далі. Я просто веду це все до того, що активність бойових дій буде знижуватись від того, що і ворога, е, звісно, я хочу, щоб хочу і думаю, що ворога гірше, ніж у нас, але і ворога вже не дуже є, скажімо так, можливість наступального потенціалу. Ну і в нас з цим є певні складнощі. Просто щоб зрозуміти, в чому тут позитив, в тому, що ініціатива поки у нас. Ворог вимушений, да, на нашій території, але ворог вимушений оборонятися. Але не дуже легко це дається. Не, ніхто не хоче, я впевнений, ні командування, ні найвище командування держави, ніхто не хоче розкидуватися людьми просто так, щоб десь витратити там якусь резервну штурмову бригаду для здобутку якихось десяти-п'ятнадцяти кілометрів. Якщо так воювати, нам ніким буде воювати вже через півроку. Я веду це до того, що ситуація зараз і в них, і в нас не така, що ми можемо максимально активно закидувати там своїх людей для звільнення, я ж кажу, якихось тактично, стратегічно незрозуміло, чи потрібних, а прямо завтра п'ять тисяч кілометрів.
Воїн Азова Олексій Бик написав вчора такий пост про те, що соцмережа Facebook переповнена буквально повідомленнями про те, що в нас в Україні з'явилися м'ясні бригади, що є військові, які не зодягнені. Якщо можемо показати просто цей шматочок того поста, який, який шириться, там такий зображений військовий з заблюреним обличчям, такий він бідний, нещасний, босі сонечка, так, то так військові між собою там називають. І, власне, Олексій каже про те, що, ну, що це насправді ворожа ІПСО. Пане Євгене, чи справді є в нас ось такі босі сонечка, не вдягнуті, не взуті, не озброєні, чи в нас є ось ці м'ясні бригади? Бо пост про це, що так, таке є, ну, станом на вчора це було більше тринадцяти з половиною тисяч поширень, на що звернув Олексій Бик увагу. Я думаю, що сьогодні більше, і люди, видно, чіпляються на цю емоцію, бо зрозуміло, що у нас дуже не, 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 не така не, не байдужа нація.
Ну, але яка... Олексій якраз, до речі, каже, що це, це, це навіть сама термінологія, оці м'ясні бригади і так далі, це з Росії прийшло, що вказує на, на походження.
Давайте я трошки пожартую вам з цього приводу, з приводу цієї фотографії, і скажу, як вона є, виключно з того, що я бачу очима, і з того, що я спілкуюся з побратимами. Пожартую вам з наступного. Я побачив цю фотографію, я в цій фотографії побачив десь себе, десь своїх побратимів, розповім вам про яких обставинах. А, так, всі повинні бути на службі вдягнені так, як потрібно, там форма, берці і так далі, і так далі. Але коли ти чергуєш п'ять діб на лінії чотириста п'ятдесят метрів від ворогу, не секрет, я вам скажу, я можу такі фотографії і своїх накидати, що ти залишаєш на собі те, що потрібно для особистого захисту, ти залишаєш поруч зброю, але якщо є можливість на якісь дві-три години зняти піксельні штани там і вдягнути, якщо немає обстрілів, якщо є можливість вилізти в посадку, там заварити собі чаю, попити його не в бліндажі, а ось трошки там в замаскованому місці посадки, Ми також вилазимо, вдягаємо капці, вдягаємо там якісь, якщо в тебе є можливість, шорти, якщо там немає можливості, щось трохи легше, ніж ті штани, і сидиш, попив чаю, щоб хоч трохи там відпочило тіло. Тому ця фотографія, тут не видно ніякого військового, якому нічого діти. Це така сама фотографія, як ми з побратимами, просто, я ж кажу, звільняємо себе на якісь годинки, щоб трошки відпочило тіло, не більше, не менше. Це е, на всіх лініях фронту. Це перше. Друге, що я вам хочу сказати, якби це був місяць війни чи два місяці війни, я також пам'ятаю на початку різні відео, де хлопці жалілися на нестачу якихось продуктів, на нестачу засобів захисту чи ще чогось. Ну, ми всі розуміємо, що це не не один тиждень справи організувати таку активну оборону, скажімо так. А от зараз саме я був на Луганському напрямку, ми були під Кремінною, зараз ми знаходимося на Горлівському напрямку. Ні на, на жодній смузі, де би я був, на жодній смузі, де би я спілкувався з побратимами, я вам не можу сказати, що є там якісь м'ясні підрозділи, що є хлопці, які там, в яких реально немає, як от ви бачили на фото, там, чи взуття, чи одягу, щоб його вдіти. І розумієте, на війну попасти – це перша справа. Друга справа – не потрібно людей за це засуджувати. Є люди, які попадають на війну і трохи починають, ну, боятися. Я вам скажу більше навіть, я півтора року, і ось в серпні місяці поряд з нами там розірвалася, не хочу казати, дуже серйозна ракета. Я за півтора року від мінометів, від автоматів ніколи не відчував такого відчуття страху. Пройшло два місяці після того прильоту, я досі заступаю на чергування з дуже великим відчуттям страху. Я все веду це до чого? Є люди, які цей порог страху не витримують. І коли ти сам собі вимушений визнати, що ти десь не поборовся зі своїм страхом, тобто в тебе позиції дві, вибора два. Або ти визнаєш, що ти там слабкий і не поборов страх, і це не страшно зробити, але деякі люди не можуть цього зробити. Або ти починаєш шукати виправдовування десь. І ці люди, які шукають виправдовування в чомусь, так вони приходять і можуть розповідати про командирів, які відправляють на убой, про м'ясо і так далі, і так далі. Але якщо ця ситуація була би системна, наше військо комплексно було б більш демотивоване і не демонструвало б тих успіхів на всіх напрямках, на які є. Ця ситуація там точково, я не можу виключати, що вони може десь є, точково дуже мінімально. Але особисто на моєму досвіді, більше всього ці всі чутки або ІПСО, ну ІПСО ж також на ровному місці не буває. Побачили якогось одного такого ютубера, який реально трошки в окопі перенервував, не зміг з цим поборотися, почав шукати якісь виправдовування, і на фоні його починають будувати якісь там інформаційні кампанії у себе, які нам гонять на експорт. Це двісті відсотків так і відбувається. І людей цих судити якби не можна, але ось така історія війна, і ось, ось так вона грає з психологією.